Україна закупить у Швеції від 120 до 150 винищувачів «Гріпен». Відповідну угоду підписали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. «Гріпен» – це багатоцільові винищувачі, здатні виконувати бойові завдання в різних умовах. Угода стане важливим кроком для посилення українських повітряних сил.
Фінанси – дуже важливе питання. Є літаки, ми будемо обговорювати це надалі. Є гріпени нового покоління. Ми дуже розраховуємо на ту кількість, про яку ми говорили, якщо менше 100 літаків плюс. Так, а також ми будемо розмовляти про можливості використання інших літаків, які є неновітніми, щоб якимось чином і прискорити. Тут також постачання. Також ми будемо говорити про навчання наших пілотів, що дуже важливо, але найголовніше, що сьогодні є, найголовніше. Ми дуже хотіли, щоб було політичне рішення можливості Україні купити гріпени і побудувати сучасний повітряний флот.
Юрій Ігнат зі мною на зв'язку, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю, Марія.
Завжди приємно говорити про хороші новини, про те, що скоро отримаємо, чим зможемо користуватися. І дуже важлива фраза президента Зеленського про те, що ці літаки значно допоможуть нам розширити наш повітряний флот. Давайте про основні переваги. Що ми матимемо в плюсі, коли отримаємо «Гріпени»?
Ну, давайте, Марія, про слово «скоро» не будемо так поспішно говорити, тому що авіаційна компонента, ну, це високотехнологічна зброя, і швидко виготовити її, ну, не може жодна країна світу. Літаки – це, власне, те, що не просто купити, а фактично і неможливо купити. Це міжурядові угоди, це просто так не продається, скажімо так, тому і надзвичайно складно. Ми довго до того йшли, Україна, щоб отримати, власне, F-16, які сьогодні вже в складі успішно застосовуються нашими пілотами. І, власне, показово, що наші льотчики в надзвичайно короткі терміни опанували цю техніку, не лише льотчики, а офіцери боєуправління, інженери просто змогли показати те, що показують протягом усієї війни українські захисники, тобто дати ворогу відсіч, і ті терміни, які для опанування, допустимо, стандартні є, так, скоротилися в рази. І сьогодні наші льотчики одні з найкращих у світі у застосуванні саме літаків F-16. Тому Гріпен як літак, я дивився, до речі, сюжет чудовий на вашому каналі з пілотом українським, який розповів багато цікавого так з точки зору льотчиків щодо цього літака. Тому Гріпен буде доступний для опанування, тим паче це простіша машина в експлуатації саме на наших летовищах, які Україна використовує, повітряні сили використовують десятки оперативних аеродромів для того, щоб ефективно застосовувати авіацію, для того, щоб роззосередитись і уникнути ударів ворожих ракет. От, власне, перспектива отримання гріпенів – це добрий знак для країни, для того, щоб посилити компоненту нашу авіаційну, адже радянський парк літаків типу Су та Міг потроху, зрозуміло, що і зношується, так, є після такого інтенсивного застосування протягом війни, скажімо, це доволі таки, ну, позначається на техніці, ну, зрештою, і вік її теж не новий. Тому компонента така, як авіаційна, з новими літаками, це дуже хороші для України сигнали на довгострокову перспективу.
Коли ми з вами говорили про постачання F-16, одне з основних питань завжди було до вас про те, чи готова Україна їх приймати. Ви згадали щойно про аеродроми, про те, що ми маємо вчити пілотів, готувати аеродроми, посадкові взлітні смуги. І це було важливо, тому що в чомусь були недопрацювання, щось згодом ми дуже швидко змогли удосконалити. Чи правильно я розумію, що в Гріпени в цьому питанні простіші, що тут ми можемо використовувати різні аеродроми і тут вже є готовий основний плацдарм? Давайте літаки, вже будемо все робити.
Ну, давайте так по порядку. Я скажу, що Гріпен, він не є якийсь літак, який з'явився от зненацька для нас.
Угу.
Так? Це літак, який розглядався вже доволі таки давно, ще 2000-ні роки були перспективні погляди на розвиток нашої авіації. Зрозуміло, що радянський парк вічно працювати не може, вічне оновлення та модернізація і ремонт техніки не може вестися, тому тут задумувались багато років над питанням, що нам робити далі з огляду на 10, 20, 50 років вперед, тому що треба думати про майбутнє передусім. І таким чином Гріпен розглядався теж, але питання в тому, що дійсно взяти їх ніде, та будь-які літаки, як я вже сказав, не продаються просто так. Це міжурядові угоди, і десятки років країни стоять у черзі для того, щоб і очікують, поки їм виготовлять ті літаки, поки вони пройдуть навчання, відповідно, ведуться в експлуатацію десятки років. Це приклади світові дуже, дуже поширені, зараз вони обговорюються, де яка авіація працює і як хто її отримав. Тому Гріпен розглядався як такий невибагливий літак в експлуатації для наших аеродромів. Відповідно, може злітати як з ґрунтової, так і з полос з штучним покриттям, може сідати на ділянки доріг. Ну, зрештою, будь-яка авіація вже може у нас сідати на ділянки доріг, я маю на увазі тактична авіація, пристосована до цього. Це один з таких тактичних елементів сьогодні, який відпрацьовувався ще задовго до війни, щоб уникати ворожих ударів і застосовувати літаки максимально ефективно у будь-якій точці, де буде визначено військовим керівництвом.
Таким ще одним плюсом великим Гріпена це є невелика вартість його льотної години. Тобто вимірюється в льотних годинах, що літак може, виконуючи завдання, година польоту коштує в рази менше, ніж в західних аналогах.
Угу.
Це з економічної точки зору надзвичайно важливо теж для нас, тому що авіація не може навіть в мирний час просто стояти на аеродромах і чекати війни, як то кажуть. Так, авіація повинна жити, дихати. Життя аеродрому – постійний рух, постійне навчання, змінюються льотчики, змінюються кадри і постійно потрібні льотні навички пілотів. Таким чином, по 2, 3, 5 льотних змін на тиждень в кожній бригаді повинно відбуватися. А це все теж економічний варіант. Ну і ще один плюс, звісно, якщо ми маємо сьогодні платформу F-16, яку ми застосовуємо з номенклатурою озброєння цього літака компанії Lockheed Martin, то, звісно, що додатковий літак, який може додаткове озброєння, номенклатура озброєння Гріпена дещо відрізняється, хоча є споріднені теж засоби, авіаційні засоби ураження. Це великий плюс. Питання не лише в літаках, а в кількості ракет і бомб, які нам можуть поставляти партнери для того чи іншого літака. Це для нас теж надзвичайно важливо. Тому, які б там не були Гріпени спочатку там старіших модифікацій чи нові, питання в тому, що ми увійшли вже в авіаційний клуб західних держав, ми отримуємо західну техніку завдяки тому, що льотчики довели свою спроможність на ній воювати. І тому нам довіряють, і я думаю, далі буде розвиватися цей напрямок.
Ви дуже влучно, пане Юрію, сказали про економію, тому що ми не можемо це не враховувати. Це все дуже дороговартісно. Просто є цифри, які наведені. Ви сказали про те, що вартість години Гріпена 6-8 тисяч доларів, а якщо порівняти з F-16, то це від 35 тисяч доларів. Друзі, от, ну, такі є цифри, і це важливо в тому, що і Україна зможе економити, і ми зможемо більше застосовувати, якщо так, ще до інформації. І ще...
Пане Марія, я хочу сказати, давайте не принижувати наші, власне, те, що робить.
Ні-ні, звісно.
Не принижувати, мається не знецінювати наші F-16, тому що F-16 зараз у великій кількості сьогодні працюють на лінії фронту разом з мігами та сушками, і співпраця з Сполученими Штатами йде доволі активно щодо цих літаків, тому і F-16, і Міражі французькі, і, можливо, в подальшому Гріпени будуть складати основу нашої бойової авіації.
Так. Це взагалі без обговорення 100%, і причому, що ми вміємо керувати, і вже навіть українських пілотів вчаться наші міжнародні партнери. Тому нехай все вдасться те, про що і ви сказали, пане Юрію, нехай успіх цей буде і від 100, від 150, скільки можемо, стільки отримаємо. Дякую вам дуже. Спасибі, що знайшли час. Юрій Ігнат був зі мною на зв'язку. Це начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України.